Буданов помиляється, а Веніславський відверто бреше. Заяви військових і політиків про скоре закінчення війни. Правда це чи ні? Буде закінчення і заморозка цього року, як стверджує Буданов? Давайте розберемося. Але давайте для початку полайкаємо, покоментуємо це відео і саме головне, підпишемося, хто не підписався. Чому? Тому що це важливо для алгоритмів Ютуба. Просуваємо український Ютуб. Вітаю всіх, я Віктор Бобиренко. І так, поїхали. Давайте поговоримо про нюанси. Веніславський спочатку сказав: о, війна скоро закінчиться. І він це стверджує, чому закінчиться війна? Ну як чому? Тому що всі, замість того, щоб думати про те, як Україна має боронитися, вдруг подумали про політику, і всі забули, і там типа починаються займатися політикою і політиканством. І він же ж говорить, це не про слуг народу. Хоча, навпаки, то коню понятно, що найбільше до виборів зараз готуються слуги народу, вони проводять соціологію, там фокус-групи, у них вже працюють штаби, у них в регіонах вкидають там по ящикам уже газетки, оці «Слуга народу», тобто ясен красен, слуги готуються до війни, але кажуть, це не ми, це всі готуються, а ми ні, ми, блін, думаємо про те, як победити врага. От. Ну і Веніславський таким чином стверджує, що війна скоро закінчиться. Вірить Веніславському? Хто ще вірить Веніславському? Веніславський – це той чудак, який буквально за день до війни казав: ні, війни не буде, ви що, там розпаковуємо чемоданчики, ну, вслід за Арестовичем, да? Розпаковуємо там тривожні валізи, війни не буде. <clears throat> Окей, Веніславський, понятно, що це йому вірить, це себе не поважать, але ж Буданов теж говорить про можливе закінчення війни ще цього року, там до Нового року. Ну, Буданов же ж військовий, у нього є багато інформації, той, якої немає у нас. І він аналітик. І я думаю, що ну, Буданов не безпідставно говорить, що війна може закінчитися цього року. Чому? Тому що вся аналітика Буданова, знову ж, базується на фактажі. А факти такі. На Росії немає, абсолютно немає ресурсів для того, щоб продовжувати війну. Сама Росія, якщо не враховувати фактор Китая, війну не вивезе. У них цього року, от уже по першому півріччю було там понад 4 трильйона дефіцит бюджету. По року це буде або 8, або 10. Тобто із 42 трильйонів рублей російських Бюджета, то есть 10 в мінусі, то есть їх нема. Це при тому, що десь 22 трильйона, ну, то есть півбюджета Росії з'їдає війна. Понятно, що вони ж не можуть все витрачати на війну, там же ж теж є там школи, якась медицина, там соціалка і так далі. І Буданов, звіряючи факти, бачачи це, бачачи, що там, типу, у них там тепер знову ж ми розфігачили їхні НПЗ, там, ага, у них дефіцит бензина, у них там по будівельній галузі дуже погано, там, а яку взяти галузь, там хімічна промисловість дуже погано, а там металообробка дуже погана, там літейка погано, вугледобування ще гірше, там, типу, блін, там банківський сектор, вообще все летить там, все, у них все погано, все погано, у них тільки вони надувають щоки, що у них, і вони ж сказали, що у них роста нема, нульовий, а насправді там стагнація страшна, тому що те, що вони навіть надувають, що у них там пішло в плюс, це всього-навсього те, що виробили шахеди. Але шахед зробили, його випустили, він прикупа не дав ніякої Російській Федерації. Тому Буданов, ну, йому ж приносять інформацію, сідають розумні аналітики, а у нас в головному управлінні розвідки там дураков не держать, да, там лобасті полковники, там такого віку, як я, да, там років по 50 плюс, і вони думають, так а чим, блін, чудак буде воювати? Ну і фактор Китая. І ми ж теж, ми не знаємо там, а Китай-то, собственно, готовий допомагати Росії? І, ну, я ж не знаю. А, мабуть, же ж Буданов щось знає, і тому він робить такі заяви. Хоча я все-таки думаю, що Буданов помиляється. Чому? Ну, уявімо, да, в таких випадках ну, завжди роблять, ну, це називається, <clears throat> ну, кейс-метод, да, давайте там, типа, блін, подивимося, які можуть бути ситуації, які альтернативи, да? Там, моделюємо ситуацію, да, і там, типа, що от зараз у Путіна приходять до нього там якийсь економічний блок і військовий. Він каже, є задача победить этих клятих українців. Ну, хтось, Набиуллина, їхній директор Центробанка, должна сказать, денег нет, но вы держитесь. Ну, то, що денег нет. Китай кредитів не дає і навряд чи дасть. У Китаю у самого жопа. І те, що Путін їздив, просив кредит на 40 мільярдів доларів, а це половина від того, що їм потрібно. Да? Тобто, умовно, їм потрібно на наступний рік десь плюс 100 мільярдів. Иначе вони не витягують в доларах. В доларах, да? То есть, не получается. Да? То есть 100 мільярдів це у них якраз і буде десь 8-10 трильйонів в рублях. 100 мільярдів доларів.
Це ті гроші, яким не вистачає в бюджет 26-го року, то що вони зараз теж будуть верстати бюджет, ми ж розуміємо, да? Там, типа, і вони в Китаї просили хоча б половинку, там, трошки від цієї суми, ну, там 40-50 мільярдів. Китай не відповів, тобто нічого, не, навряд чи щось буде. А якщо вийдуть санкції, от, що тоді робити? І тоді <clears throat> виходить така ситуація, що <clears throat> Путін війну не витягує. Мало того, треба розуміти таку ситуацію, що військове планування – це планування на кампанії. Да? І основних, ну, люби Боже правду, це зимова кампанія і літня кампанія. Чому? Тому що різні тактичні підходи. Одна справа там наступати, пробувати, коли у вас зеленка є, і інша справа наступати, коли голий ліс, ось в листопаді буде грязь, ну, а там далі гадай, підмерзне, не підмерзне, якою буде зима. Якщо там буде дуже такої зима холодної, да, то знову з одного боку наступати класно, можна по полям десь їздити, тому що в листопаді, якщо по болоту, то ти навіть на мопеді не проїдеш. Легше наступати на осліки ІА. Ми ржали з осліків ІА, <laughs> але вони під Суджу цією зимою якраз їх використовували. Чому? Тому що ослік непроходимий, чим <laughs> мопед чи скутер, так же ж? От, а танком теж не заїдеш. І того виходить так, що розділяються військові кампанії от річні на ну, там демісезонне, да, щось там, типа листопад або березень. І тому треба, ага, там в листопаді маємо до листопада прийняти рішення. Воюємо до березня, тобто зимову кампанію, да, чи не воюємо? І оце рішення приймати треба, ну, до листопада, тобто місяць залишився у Путіна, або швидко заходить в систему заморозку, як і передбачає Буданов, або воювати. Но тут же ж у нас два фактора невідомих. Перший невідомий фактор – це фактор Китаю. Якщо Китай буде допомагати, скаже, ну там термобілизну підкинемо, осліка ВІА, бензовози, ну то есть продукцію двойного призначення, да, там ще будемо щось поставляти, то есть будемо допомагати не зброєю, але чимсь. Плюс Кім там підсуне там ще дивізію якусь там на убой дасть, да, плюс подмагне там снарядами, плюс будете шахеди робити. Да. І Путін мусить прийняти рішення. Ага, отак нам допомагає, от скільки ж Китай допомагає, от скільки ж Корея, от скільки ж наші сили. І він спитав Набіулліна, каже, ну, наприклад, вона каже, ну, до весни продержимося, не здохнемо. Тобто перший квартал 26 року Росія не здохне, тримаємося там. Денег нет, но вы держитесь. От, і він далі має спитати у Герасимова, ми за зиму українців там замучимо, Мы их фронт прорвем там под Покровском. Покровск наш, от, святая русская землюшка. Ну, понятно, що тут включається, якщо фактор Китаю ми проговорили, фактор тараканів Путіна. Таракани Путіна теж ніхто не відміняв. І тут виходить така от тема у нас. Наскільки бояться говорити правду Путіну? Тому що, по ідеї, Герасимов должен сказати, ну, може там Покровск, може до весны возьмем, но там типа Краматорск, Славянск, Константиновку точно нет. Ну, то есть нет. То есть победы, победушки не буде. А там типа він каже, а блекаутами завалим їх? Нет, там не завалите. Мало того, Путіну должны провести сьогоднішню соціологію, де показати, що українці готові воювати, як Мединський завіщав. Мединський каже, а ви готові 20 лет воювати? А українці якраз їх от і питали, а ви готові? А вони, да, готові. От, то есть там типа, що як би їм не хотілося, там вони там, а хохлики посипляться. Ні, українці не посипляться. Тобто суспільство не готове сипатися. Мало того, суспільство готове, ну, типа, коли питають, як ви думаєте, війна буде до року чи більше року? Всі, та більше року, і ми не паримося, ми готові. Суспільство українське готове зиму перевоювати, як мінімум зиму. А далі весною опять проліски вилізли, бузок зацвів, і ми готові воювати далі. Депресняк, березневий депресняк закінчиться, щоб ми знали, найчастіше, найбільший депресняк якраз в оцю сіру колючу погоду, грязь. Тобто це самі депресивні місяці, це листопад для військових, а значить і для членів сімей. Коли депресняк у військових, це листопад, за шиворот же ж капає, блін, воювати неприємно. І потім березень. А березень пройшов, потепліло, сонечко пригріло, і всі. Воюємо далі, та воюємо далі. От, і у Путіна це мусять, ну, якби для себе розуміти, що да, українці готові воювати далі. Тому у них зараз вони не мислять там, типа, категоріями там, на рік вперед. Да? Тобто ступінь стратегічного планування у Путіна зараз буде до весни. І ми, щоб це знали, війна буде або до весни, а весною вони приймуть рішення далі до листопада 26-го року воювати чи ні. А зараз поки що до весни. Так от, я все-таки думаю, я хотів би помилятися, але я боюсь, що у Путіна приймуть рішення воювати до весни. Чому? Тому що бояться заперечити тараканам Путіна. Тому що він скаже, а якщо ще дивізію одну зараз там наберем, там, дожмем, там, типа, і Герасимов скаже, от 2-3 батальйона ще нам плюс на Покровське направление і Покровськ возьмем. Як вони збираються Покровськ брати? Ну, от ще у них є умовно жовтень місяць, а в листопаді листя упаде.
Як ховатися? А потім, ну вони там, а вдруг мороз, там зима завжди допомагає русскому оружию. Це міф, по-перше, це шаблон. Не вірте цьому, це бред і брехня. Але між тим, ну окей, а якщо там мінус 20, наші сибірські дивізії готові воювати, а українці там померзнуть. Ага, а ви пробували нору вирить, <clears throat> коли десь русські добігли, там до <laughs> якоїсь від одної до другої лісопосадки добігли, і тепер вони повинні заритися. А, блін, гадство, при мінус 20 десь на пів метра земля промерзає. А як окопатися? Без кірки, без там <laughs> цього одної саперної лопатки? Та ну, невже. І листя немає, всі посадки спалені. Я думаю, що наші сапери взагалі їх там зрізають, да, там, куди противник готовий зайти. Немає нічого. Заховатися ніде. І що, який там зимовий наступ? Та йдіть лісом. Ну, вони збираються розбити тил. Окей, ну, я не готовий сказати, але мені здається, що нам допомагають європейці, принаймні газ закачаний. Тобто, якщо блекаути й будуть, то вони будуть локальні. Ну, наприклад, десь щось прилетіло, бахнуло в Сумах, і поки там десь ще щось там, ми півдня там без світла, без води. Але потім все налагоджується. Я не вірю, що вони виб'ють нас в такий блекаут, як було то зимою 22-23 року, коли там, ну, в Сумах було 4 через 4. 4 години світло є, 4 нема. Да? Ну, важко, да, звісно, 12-16 годин без світла. Але таке, якщо і буде локально, десь не буде так в усій Україні. Я чомусь впевнений в цьому. От, тому Буданова, ну, аналітики вирішили, що там, типа, що, ну, по всьому здоровому глузду росіянам треба заморозку шукати. Чому? Тому що перше, що нічим воювати, і друге, чим більше вони воюють, тим більше вони потрапляють в залежність від Китаю. Там, типа, і коли ви ставите себе на місце ворога, щоб спробувати змоделювати ситуацію, то, ну, у Буданова, ну, нормальні полковники думають же, як я, там, типа, з якого дива йому воювати? Він що, дебіл? Але от я думаю, що треба робити поправку на ветер. Він дебіл. Він просто кончений дебіл. І у нього це там «я должен їх задушить» переважує всі інші аргументи. І тому вони, ну, я думаю, на мою думку, рішаться воювати до весни. Ну, принаймні, десь до кінця жовтня це буде точно зрозуміло, дай Боже, щоб я помилився, тому що, ще раз, воювати нічим, перше. Друге, вони попадають в залежність до Китаю. Патріот Росії должен убить Путіна і сказати: блін, надо мириться, щоб вижити. Ну, не мириться, замораживаться. Тим більше, що росіянам зараз є як продати победу именно російському суспільству. Там, типа, твою дивізію територіями приросли, а хто виграв? Той, хто завоював чуже.
Ну, завоював, освободив, у них же ж вони кажуть, освободили, а для себе ж знають, що завоювали. Там, типа, хо-хо, Путін молодець, прирост територіями, прям як Петро Первий. От, ну, то, що і все їхнє суспільство хворе. От, мало того, це сприймуть як поразку і в Європі, тому що я би сказав так, що ну, от як буде продавати, ну, Зеленському ж теж треба йти на вибори, і от якщо заморозка буде, ну, коли б вона не була, там в листопаді, там, на Різдво, умовно, там, чи в березні, да, Зеленський буде казати, ми перемогли. Чому? Тому що ми вистояли проти Мордора, тому що ми вберегли незалежність, суб'єктність, мало того, ми прославились на весь світ, як нація, як країна. От, значить, ми перемогли, хоч там, ну, якісь у нас територіальні втрати. Ну, люби Боже правду, да, так і є. І я скажу, що вистояти проти Мордора, залишитись суверенними – це вже перемога. Але я би сказав так, що Україна виграла, Зеленський програв, і цивілізація, тобто НАТО, Захід, цивілізований світ програли цю війну. Чому? Тому що зло не те, що не покаране, йому пробачили, тому що Трамп зустрічається з Путіним, всі вже кажуть, а давайте їхніх хокеїстів, фігуристів будемо допускати знов на змагання, а «Зеніт», «Спартак» хай грає в кубках, там уже там, типа, от, а давайте частину санкцій там відмінять, а це значить, що зло, перше, не наказали, друге, зло вибачили, мало того, йде до того, що перед злом будуть вибачатися, сказати там, то, що відміна санкцій, це там, извините, Владимир Владимирович, бес попутал, мы больше так не будем. Ви уявляєте? То це ганебна поразка того, що ми називаємо цивілізацією. Ну, умовно, Європа з заокеанськими своїми продовженнями, да? Тобто Канада, Сполучені Штати, та якщо ви хочете, то і Латинська Америка. Це теж частина цивілізованого світу, ну, десь більш, десь менше. Да? Але між тим, все, Захід програв цю війну, раз зло не покаране, пробачене і перед ним вибачаються. Це однозначно. Україна виграла, Зеленський програє, і я буду на цьому наголошувати. Тобто, десь отак. І я думаю, що Ну, в будь-якому разі, хоч припиниться війна, хоча ще раз наголошусь, то я думаю, що вони вирішили вже, що воюватимуть до весни. Але весною знову Путін збере нараду і скаже: ну що, в мае наступаем на этот же раз, Герасимов, теперь прорвем фронт, Герасимов, ну 2-3 дивизии прорвем, точно прорвем, Владимир Владимирович. Ага, сейчас. <laughs> Там типа, а уже, а тыл убьем, там украинцы будут там бастовать против Зеленского с картонками, принеси мир за любой ценой. Там типа, будут, Владимир Владимирович, скаже якийсь генерал ФСБ. Ні, неправда, ні перше, ні друге не збудеться. Але поки Путін в це вірить, що воно може збутися, тому що його ж, блін, як і нашого, гладять по спинці і кажуть, от що чуть-чуть, мы ж самая сильная раса, мы ж не фашисты, мы антифашисты, но все слабее, все другие расы слабее нашей. Но мы не фашисты при этом, мы не расисты, да? Вот. В общем, десь так. Висновок. Понятно, що Веніславським вірити не можна апріорі, та й взагалі всім слугам. Буданову я би, ну, як військовому аналітику, його там центру довіряв би, але тут треба ж робити поправку на вітер. А Буданов це говорить як військовий чи як політик уже? А? А хто зна, хто зна. От, ну і виходячи з цього, можемо робити прогнози. І саме головне, щоб потім не розчаровуватися, давайте готуватись до того, що до березня воюємо точно. А в березні роз'ясниться, вийдуть перші проліски, у Путіна збереться нарада, і, можливо, хтось його дасть табакеркою по голові, або хтось скаже, ні, все, там, типа, пересилить себе і скаже, Владимир Владимирович, нічого не вийде, надо тільки заморажуватися. От, сподіваюсь, що так і буде. Вибачте за сумбур, не забуваємо підписуватися на цей канал, лайкати, коментувати, тисніть кнопочку спонсорства, це дуже важливо. От, ну і пам'ятаємо, незважаючи на усі зусилля Веніславських, там, Єрмаків і інших з оточення Зеленського, Україна міцно стоїть на ногах, ЗСУ тримаються, русняві не пройдуть. Ми переможемо, но пасаран.